Зібралася родина вдома за столом, запах куті з медом гріє нас теплом. Вже перша зірка сходить, свято знов прийшло. Бог народився нині, тож славім Його. Заколядуй, моя країна. Хай буде все в нас добре, сили Бог дає, і рідна Україна подолає все.
В гарну днину, в добрий час я з Різдвом вітаю вас і з вечерею святою, і веселою колядою.
Вже й вечір, стіл накритий святковими стравами, але щось колядники не поспішають.
Мамо, не кажи такого, чуєш, дзвоники новорічні дзвенять, це колядники до нас.
Очі вдома, вдома, господиня дому.
Вдома, вдома, просимо до хати.
Чи дозволите колядувати, вашу родину з Різдвом вітати?
А як же ж, заколядуйте нам.
А чи знаєш, господаре, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Слава Богу, мир в цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, бо всі сили земні щезли, щоб весь світ розвеселився, бо Син Божий народився.
Янголи летіли, білі, білі крила, політали, покружляли, та й на землю сіли.
Радісно підемо і до ніг Ісуса серце покладемо. Радійте, люди, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
Із далекої землі до Ісуса козаки прийшли, біля ясел зупинились, на дитятко задивились. Ясла звінуть тихенько, Божий син Ісус маленький. Несем до Хати новину веселу. Ми йшли на вогник до цієї хати. Не хотіли на шляху добрих людей минати.
Різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм.
Дякую вам, що завітали до моєї господи. Для вас я приготувала смачне частування.
Що там нам господиня приготувала?
А в печі пироги сиділи, там його оченьки гляділи. Він паличку застругав, по одному діставав, наївся. Він паличку застругав, по одному діставав, наївся.
Слухайте, кориті, щось намісила таке дітище. О!
Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Христос народився! Зі святом! Дякуємо за те, що прийшли!
Дякуємо за ганічне свято.